Всім привіт! З вами я Свята, і я вирішила зняти ще одне відео про мій Notion, тому що попереднє відео набрало досить багато переглядів та реакцій. В цьому відео я покажу тобі своє планування в додатку Notion, також ми разом з тобою розплануємо весь мій тиждень в цьому додатку, і плюс я поділюсь з тобою крутими фішками та функціями в Notion. Перед початком відео закликаю тебе підписатися на мій канал та поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити нових відео. Ну що, погнали? Я зайшла в свій Notion, і ось так він виглядає. Перша Team Spaces – це по роботі мої завдання, тобто я тут пишу контент-план, ідеї для запуску таргета та інше. Далі, далі вже йде мій workspace, який я дуже сильно люблю. У мене тут е, написана така цитатка, яка мене мотивує: ти впораєшся зі всім, ти зможеш, ти досягнеш мети. І коли я це читаю, то мені стає краще, легше і, ну, це дійсно мотивує. У мене мій простір поділений на шість таких от колонок, на шість сфер: цілі, контент, проекти, мій, інше, розвиток. Спочатку ми з вами подивимось на мої цілі. У мене тут все дуже просто, все поділено по сферам, тобто тіло, шкіра, здоров'я, навчання, фінанси та інше. Також у мене зроблена мною обложка дуже прикольна, а також поставлена гівка. Далі я покажу вам, як ставити в Notion гівки. Так, далі я ставлю собі папку архів, тут я зберігаю різні фотографії, різні цитатки, різні книги, які б хотіла прочитати та інше. Тобто все, що мені потрібно буде в майбутньому, я зберігаю в цій папці архів. Далі моя сфера йде контент, YouTube та TikTok, тому що поки що Інстаграмом я не дуже займаюсь, а от YouTube я хочу розвивати. У мене тут ідеї для відео, інформація для відео написана, а також мій календарик, коли я маю виставляти наступне відео. Ось я маю це відео виставити в неділю, і, можливо, ви і в неділю це відео дивитесь. Окей. Далі, щодо TikTok, я поки що не написала собі контент-план, але все в процесі, я собі напишу та буду публікувати відео. І ви підписуйтесь на мій TikTok. Далі в мене йде проекти TikTok номер два. Тобто я хочу вести ще один TikTok, експертний, можливо, або на якусь таку тему, яка мені подобається, наприклад, фешн, або щось про схуднення, інтуїтивне харчування та подібне. І далі найцікавіше мі.
Тобто все, що пов'язане зі мною. Це мій планер на тиждень, а також календарик. Я ще сюди не написала зустрічі, тому що мені подобається писати зустрічі саме в своєму планері, там, де пунктики потрібно ставити, там галочки на пунктиках, а не в самому календарі, тому що я зазвичай не звертаю уваги на календар, а дивлюся саме на пунктики, на завдання, які мені потрібно виконати. Планер робота, тобто це завдання по роботі на наступний тиждень, я ще їх не вписала, завдання, які мені потрібно виконати, а також у мене стовпчик із заробітною платою, календар, тобто коли я маю отримати заробітну плату. Я дуже люблю писати щоденник кожного дня, це мій такий ритуал. Я пишу, як я себе відчуваю, як я харчувалась, чи мені все сподобалось за сьогодні, та пишу оцінку дня. Щоденник харчування, я його ще навіть не починала вести, тому що, не знаю, я поки що не можу налагодити своє харчування. Звички. Я тут пишу такі от міні-челенджі, які змінять моє життя і які я хочу запровадити. Це такі мої маленькі цілі. Підніматися, тобто вставати о шостій ранку, ось перша ціль, далі спорт, медитація, сім плюс годин сну, а життя без фастфуда і читання тридцять хвилин. І коли я виконаю цю ціль, я тут напишу дату, коли я виконала, і поставлю ось тут галочку. Це дуже прикольно, що тут є такі от галочки. Отже, йдемо далі до моєї сфери інше. <laughs> Тут мій вішліст, і це дуже крута штука, тому що ви ніколи не забудете про свої бажання, і ви будете вертатися та згадувати, що ж вам потрібно, що ж ви хочете собі купити, або що ви хочете, щоб вам подарували. Ідеї для контенту тут в мене для Ютуба та Тіктока, подорожі дві тисячі двадцять третій. Тобто я сюди вписую, куди б я могла б і куди б я хотіла б поїхати в цьому році, де б я могла заселитися, пишу собі цікаві місця, де б я б хотіла побувати та інше. Це дуже крута штука. Далі в мене сфера розвиток, навчання, це універ, я тут буду записувати собі завдання, коли в мене почнеться навчання, а також англійська. Тут поки що в мене нічого немає, тому що я ще не перенесла свої записи ем, в Notion по англійській мові. Плюс книги. Зараз я читаю сторітелінг книгу Кіндри Холл, я ще її не дочитала, але також вписала от сюди такі підрозділи: оцінку книги, жанр та інше, щоб потім повернутися та згадати, що я читала. А тут я також буду записувати собі, що я для себе взяла, які інсайди з книги я для себе взяла, тому що це дуже круто, бо дуже часто я забуваю, про що я читала книгу, про що та книга та інше. І ми переходимо далі до мого другого Team Space, це мої плани на тиждень, my plans for the week. І я хочу сказати, що я хочу все-таки перенести мої плани в My Space, щоб все було в одному просторі, щоб все було набагато зручніше. Ось планер мій.
І тут я якраз таки вже й займаюся цим переносом сюди. Але все-таки мені також зручно користуватися було цим Team Space. Отже, я собі зробила таку обкладинку, де зображений, де зображена картинка роботи, медитації, тренувань і так далі. Підписала тут Life, Health, Training, Work Blog та інше. Тобто все, що стосується мого життя, моїх планів. І зараз ми з вами будемо планувати мій тиждень, і ви можете подивитися, як я планую, і собі взяти таке планування, можливо, вам буде зручно і цікаво так вести свої записи. Нажимаємо на плюсик, щоб створити нову сторінку. Я тут напишу плани на тиждень. Заголовок. Плани на тиждень. Далі ми нажимаємо на три крап... на шість крапочок, точніше, ось на шість крапочок, і нажимаємо на Turn Into. І далі обираємо другий заголовок, вписуємо понеділок. Окей. А далі нажимаємо трошки внизу і знову ж таки обираємо шість крапочок та ем, обираємо to-do list, щоб ставити галочки на виконані завдання. Я хочу робити завжди медитації, то я пишу собі сюди медитація двадцять хвилин, читати книгу також тридцять хвилин, тренування, прогулятися, опублікувати відео в TikTok. І для того, щоб зафарбувати якимось кольором наш понеділок, потрібно знову ж таки нажати на шість крапочок, обрати колір. І я оберу синій, напевно, так. І далі, щоб не робити всі дії знову, потрібно нажати на шість крапочок та нажати на дублікат. Тобто ми робимо дублікат і зараз просто змінюємо слово. Я ще раз хочу повторитися, що мені не подобається користуватися календарем, тому що мені незручно і я дуже часто просто не дивлюсь в календарі, тому мені зручніше просто писати в самих цих завданнях годину собі, щоб я просто собі ось так відкрила, побачила, у якій годині мені приїхати на зйомку, і все. Але для тих, хто любить користуватися календарем, рекомендую зробити ось такі от дії, просто обрати календар і все, і вписувати туди свої завдання. Ось наш календар, я просто нажала на плюсик. А, так, отже, планер записую собі, ось планер, називаю так собі мій календар, і все. І я собі можу ось тут запланувати зустріч, зйомка, запланувати зйомку об одинадцятій годині, і якось так воно працює.
Зараз я вам покажу, як зробити так, щоб календар починався не з неділі, а з понеділка. Отже, спочатку нам потрібно зайти в налаштування, далі в мову та регіон, і тут, де написано Start Week on Monday, включити цю синеньку штучку. І все, наш календар буде починатися з понеділка, і так нам буде краще орієнтуватися в датах. І зараз я вам покажу, як можна вставити GIF в нашу іконку. Нам потрібно зайти в Google та знайти ось цей сайт зараз. Ось. І ми тут можемо обирати все, що завгодно. Тут є дуже-дуже багато різних стікерів, є різних гівок. Окей, мені сподобався цей песик. Далі ми нажимаємо Share і Copy GIF Link. Ми копіюємо посилання, далі переходимо в наш Notion, нажимаємо на іконку Custom і вставляємо сюди наше посилання. Все, нажимаємо і чекаємо, поки гівка завантажиться. Мені дуже подобається те, що в Notion можна вставляти гарні, прикольні, надихаючі картинки, і зазвичай я ці картинки роблю сама або шукаю в Pinterest. Просто заходжу в Notion, нажимаю на плюсик і шукаю розділ з медіа, щоб вставити нашу картинку. Ось і все, бачите, як гарно у нас тепер цією картинкою виглядає наш простір, але цю картинку краще поставити так, щоб вона виглядала красиво, органічно. Не знаю, я поки що розберусь з цим, але ви побачили, як можна вставляти картинку в Notion. Зазвичай я планую все дуже мінімалістично, тому що мені це допомагає краще зорієнтуватися в своєму просторі, і я не використовую якихось зарозумілих деталей. Тому я показала вам, як я планую в Notion, я також розповіла про те, як можна вставляти гіфки, як можна вставляти фотографії та взагалі планувати своє життя в Notion. Якщо вам сподобалось це відео, я не проти зняти ще одне відео на подібну тему про Notion, але в наступному відео я можу вам розповісти детальніше про різні функції, про різні штучки, можливо, щось сама нове дізнаюсь та вам розповім про це.
Дуже дякую тобі за перегляд, я надію, що тобі сподобалось це відео, я знаю, що тобі воно сподобалось. Підпишись на мій канал, напиши комент, напиши, чи ти користуєшся Notion, чи з сьогоднішнього дня почнеш користуватися, а також чи було корисним для тебе моє відео. Не забувай ставити пальчик вверх. До зустрічі, всіх люблю! Бережіть себе!